Так, салат з яловичини, теплий салат з яловичини. Беремо яловичину на сковорідку, на високий вогонь і обсмажуємо, щоб яловичина була м'якенька. Найголовніше, поки м'ясо наше смажиться, в окремій тарілочці ми змішуємо мед. Оп. І соєвий соус. Один до одного можна. Так, перчик. І сіль. Даємо солодкий перець. Заливаємо нашу яловичину. І нехай тушкується. О, так, ну хвилин п'ять. Так, трішки айсберга полили соусом. Отакий соус всі покупувала. Так. Додали трошки ще такого салатику. Так, пармезанчик обов'язково. Так, далі. А, наша телятинка. Прям з юшечкою так і додаємо. Юшечкою трошки поливаємо. Перемішуємо, отак, щоб змішати красиво з
Мультиварка воно на дворі, розетка там, все там, можеш там ставити.
Так, трошки змішуємо. З листям салату. Далі у нас авокадо. Авокадо і інжир. Зараз саме якраз пора інжиру, його можна знайти в магазинах, він є, він недорогий, він дуже смачний зараз. Свіженький. То я ставила була в консерві інжир, а зараз ставлю м, свіжий. Так, можна потім помідорчики трошки додати. Так, помідорчики, помідорчик, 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 помідорчик. І у мене є така присипочка для салатів від Valence Spice. Тут кунжутики, тут насіння. Все, салат наш готов. О, така красота.